Hi guys, мене звати Анжеліка, а ви знаходитесь на моєму каналі Актуальна Канада. Я сьогодні маю час, у мене заряджений телефон. Я думаю, поїхали-ка ми до food Basic та подивимося на ціни. Я зроблю невеличку закупочку, дійсно невеличку, тому що я не роблю дуже великі закупочки кожного там тижня. Мені проще жити так. Коли є якась акція там на м'ясо або на ще щось, на рибку, я закупаю дуже багато. Тому сьогодні ми просто їдемо, подивимося на ціни, і вони вас дуже здивують. Поїхали! Я приїхала до food Basic, обов'язково з собою беру ось такі ось пакети, тому що ми за еко і в Канаді це норма. Ну, окуляри, я думаю, що я оставлю в машині. Ну що, погнали дивитись ціни. Я обожнюю спаржу, вона дуже гарно впливає на здоров'я, тому беру собі ось такий ось шматочок. 325 грамів стоїть 5 доларів. Зараз хочу вам показати ціни на банани, взагалі на фрукти, на манго. Манго 1 канадський долар. І це дуже-дуже гарний прайс, але зараз літо, у Мексиці фруктів дуже багато, тому на все дуже гарний прайс. Банани в нас двох видів, але я завжди беру ці дешеві банани, вони нічим не відрізняються від наших українських, яких я купувала в Україні. Думаю, що візьму собі ось такі ось. Також зараз дуже гарний прайс на томати та на огірки. Звісно, вони всі з Мексики, але це не може не тішити, тому що хоч улітку можна наїстися дуже багато фруктів, овочів, тому що взимку прайс помножений на 2, а то й на 3 рази, і це дуже болісно до кишені. Так, томати по акції – це дуже приваблива ціна, тому що взимку я завжди купую ці томати по double price у. І також два види огірків. Ось такі ось звичайні за 1 канадський долар і ось такі ось якісь мутанти за долар 67. Так, я взяла трішки томатів та один огірок, цього буде достатньо. На жаль, сьогодні мені з манго не пощастило, як ви бачите, вони всі зелені. Завжди я беру дуже гарні та соковиту манго, але сьогодні не мій день, на жаль. Що я обожнювала в Україні, те, що я обожнюю в Канаді, це ось така квасолька. Вона дуже соковита, дуже смачна, але ціна в Україні, ну, десь 40 гривень це була довоєнна ціна за 1 кілограм. Зараз ви побачите ціну в Канаді. 6,57 за 1 кілограм. І хочу вам наголосити, що це ціна по акції, тобто завжди ця ціна близько 9 доларів. Взяла собі трішечки, бо їм її тільки я, мій чоловік таке не любить. Не знаю чому, бо це дуже гарно для здоров'я. Чоловіки, напишіть, чому ви таке не їсте? М? Блін, ви тільки подивіться, яка смакота, і це дуже гарний прайс, 6,57 за 1 кілограм. Подивіться, просто неймовірно, соковита, гарна. Беру. Я навіть візьму два пакетика. І хочу зауважити, що ця черешенька, вона з USA.
Але у нас в Канаді вона теж продається у фармаркетах, і прайс на неї помножений на 2. Тобто, якщо ви покупаєте її у фармаркеті у Канаді, Онтаріо провінції, то вона буде дуже дорога. А з USA її сюди присилають, і прайс вдвічі дешевший. Не знаю, чому так, але я предпочитаю брати у супермаркеті, тому що я брала у фармаркеті, вона нічим не відрізняється, чесно. Мені потрібен хліб. Хлібом дійсно в Канаді біда, він якийсь весь несмачний, він якийсь ненатуральний. Ось я просто підійду і візьму вам будь-який хліб, і ви побачите, що він як якась гумка. Я не знаю, що це. Це не хліб. Ми в Україні таке не їмо, але, на жаль, вибору немає. Єдине, що я більш нормальне знайшла, це ось такий ось хліб. Але він чогось сьогодні твердесенький, але нічого, візьму його. І коштує він 4 канадських долари за пів кіло. Мені потрібна одна шоколадочка на кексики, долар 25. Також ви бачите, що дуже гарний прайс на фрукти, але все USA, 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 USA. Все зі Штатів. Я ще ніколи не куштувала американських слив, ось таких ось великих, тому що в Україні таких немає, тому візьму на пробу дві. Чи не дві, трішки більше. І обов'язково додивіться цей ролик до кінця, ви дізнаєтесь, скільки за все це я заплатила і з яких продуктів в мене взяли налог провінції, це 13%. Подивимося на яблучки та грушки. USA 6,57 за кілограм. Це USA просто скрізь одне USA. Всі кажуть, що в Канаді дуже дорогі продукти. Так, це правда, тому що Канада практично нічого не вирощує. Тому продукти, треба їх доставити, і вони дуже-дуже дорогі. Ну, а я візьму собі пару яблучок. Картопелька в Канаді теж дорога, 6 канадських доларів, але вона з Онтаріо і продається ось в таких ось великих мішечках. Тут 5 кілограмів. Беремо. Виготовлено в Канаді, та й беремо любий. Також в Канаді продається дуже багато їжі, вже почищеної, очищеної, щоб людина не витрачала час та могла її зразу поїсти. Я цього не розумію, але якщо ви бажаєте, звісно, беріть. Зараз я вам все покажу. Все почищено, очищене, шматочками. Навіть ось таке, але коштує воно майже 12 доларів. Або ось такий ось снек з собою. Теж майже 12 доларів. Також blueberries, але він по акції, теж родом із USA. Сьогодні дуже гарний прайс на червону рибку, на лососі 26,43 за 1 кілограм, тому що звичайна ціна йде у нас вже по 33 канадських долари. Так як м'ясо я не їм, я їм тільки рибу, і мені цей варіант дуже підходить. Я за нього віддам 22 канадських долари. Але це не океанічний лосось, це Не дуже гарний лосось, але іншого, на жаль, в Канаді немає. Я звикла їсти вдома, тому вдома у мене завжди є там фарширований перець, борщ, супи. Не знаю чого, але я обожнюю готувати, тому мені потрібна сметана. І сметану я дуже беру багато. Сьогодні я візьму два пакунки. Сметана двох видів 5% та 14. І як ви бачите, ціна зовсім не відрізняється. Беремо два. З білками в Канаді біда. Немає творогу, який я дуже полюбляю їсти в Україні. Але я знайшла інший виход. Я беру ось такий грецький йогурт. Коштує він майже 5 канадських доларів. І тут 17 грам протеїну, але на 175 грам. Це дуже гарна альтернатива. На жаль, в Канаді інший раціон, інші продукти, тому треба якось виживати, треба споживати гарні продукти. Тому я взяла 3 грецьких йогурти. Так як я їжджу на роботу та їжджу на англійські курси, мені потрібні з собою снеки. Це в Канаді норма брати з собою снек. Так як можу куштувати їжу, наприклад, там у Бургер Кінгі або у Макдональдсі, але для мене це не добре, я, якщо чесно, не полюбляю таку їжу. Тому я з собою завжди беру якісь фрукточки, сири, йогурт, щоб на протязі дня я могла щось з'їсти. І ось сьогодні мені теж пощастило, я обожнюю ось такий ось сирочок, і коштує він майже 6 канадських доларів. І для канадців це нормально. Дуже багато канадців піклуються про своє здоров'я, дуже багато канадців займаються спортом. Якщо ви хочете, щоб я зробила відео на тему Канада та спорт, та показала вам спеціальні тренувальні зали або спеціальні вуличні тренувальні зали, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я вам зразу все покажу. Ось вам і ціни на молоко від 5 канадських доларів. Загалом 4 літри молока коштує 6 канадських доларів. Моє молоко буде коштувати майже 7 канадських доларів, тому що я люблю жирненьке молочко. Тут у нас 3%. Я брала і 2% молоко, але воно чомусь мені не смачне. Напишіть мені, будь ласка, чи смачне для вас таке молоко, чи ні. Ось така ось наразі в мене корзина, йдемо далі. Також мені потрібен туалетний папір, він коштує 7 канадських доларів за 12 рулонів. Ось такі макарони канадці просто обожнюють. Вони йдуть вже з сиром. Тобто ти їх готуєш і потім міксиш їх з сиром. Вони дуже смачні, я їх просто обожнюю. Сьогодні дуже гарний прайс на ці макарони, але є ліміт 12 штук на одну людину. Можливо, це не дуже гарна їжа, але я взяла собі аж 10 штук. А може ще я візьму 12, як гадаєте? Ну що, я закупилася всім.
Їжі дуже багато. Йдемо на касу, та дізнаємося, скільки я заплачу за все. Ось точно кажуть, що на касі дуже великі черги, і ти просто стоїш і дивишся і думаєш: блін, ну взяти, взяти, так, взяти чи чіпси. Це дуже погано, але долар 50, я їх бажаю. Я завжди куштую тільки гарну їжу, тому нічого страшного. Йде до корзини. Так, я все спакувала, практично все. Ну, ось такий ось вердикт. За всі ці продукти я заплатила 120 канадських доларів. Хочу наголосити, що більшість продуктів було взято по акції, взято, тобто по дуже гарній ціні. Якщо я все брала би по нормальній ціні, це мінімум би вийшло у 180 доларів. Як вам дешево, дорого, що скажете? Нагадаю ще раз, закупочка була у Food Basic. Чи подобається вам така рубрика про канадські ціни в канадських магазинах? Напишіть мені у коментарях. Дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть будь-який коментар. Анжеліка, я підтримую твій канал. Цим ви допоможете мені і моєму каналу. Дякую за перегляд. До зустрічі в Канаді. Миру Україні. Bye, guys!